Так, друзі, ми з вами, ви зі мною в дуже сумному місці. Вона більш відома по німецькій назві Біркенау, по-польськи Бже, Бжезінка. Минулого року ми були на християнській конференції в Чехії. Нам було по шляху, по дорозі заїхати в Освенцим, ми туди заїхали. І, ну, дуже великий цей концтабір. Хотіли ми подивитися рівно рік назад. І донька захотіла поїхати знову подивитися на всі ці речі. Якось, ну, тягне підлітка на такі реальні речі, інколи подивитися, не тільки не розважатися. І цього року питає, а чого це, каже, ми їдемо не в Освенцим, а в якусь Бжезинку? Я кажу, ну, саме тут самі жахливі речі відбувалися, бо Освенцим – це велике місто. Велике місто, і там більше був як не тільки концтабір, він був маленький, там було, був адміністративний центр, а саме крематорії, саме фабрика смерті знаходилася тут, в цьому місті Бжезінки в Біркенау. Тобто треба було, я читав, слухав, треба було, у Гітлера, Гіммлера був план повністю знищити євреїв. Вони навіть підрахували в європейських євреїв, це було близько мільйона людей. Треба було швидко знищити. Як можна було фабрику смерті, таку велику, яка випускає дим, і дим там той не повністю очищується, поставити, побудувати в великому місті. То вони, вони побудували за містом, в цьому такому на полі біля села польського Бжезінка. Декілька є сел в Польщі з таким назвою, з такою назвою, але це знаходиться біля, біля Освенцима. Освенцим, Бжезінка. Тут живуть люди, вон далі якісь фабрики, заводи, дуже багато тут туристів завжди. І, знаєте, моя основна думка, коли я думав, про що ми будемо, про що я буду розмовляти, що це такий простий урок на багато, на багато-багато років, я не знаю, скільки ще людство виживе, що люди можуть бути досить погані, досить злі і здібні на різні жахливі речі. Думали, що не буде великої війни в Україні, а ось вона є. Є, є війна, є геноцид, є різні речі погані, які виробляють Ці солдати на війні. На жаль, на жаль, таке є. І треба біжати, треба не підходити до таких, до таких місць, не заходити, бо, бо звідси практично вже не було виходу. Хто сюди потрапляв за якоюсь помилкою, думали, що будуть звільнені, бо а, в Аушвіцу над воротами була написана така фраза по-німецьки. У нас є сімейне фото. Там написано Arbeit ist frei, тобто праця звольняє. Ну, деякі тішили себе, себе надією, що це просто трудовий табір, їх будуть тримати заради праці, але їм не треба було стільки працівників, у них просто масово знищували. Не тільки, до речі, євреїв, циган тут є окремий меморіал, де якийсь для саме циганський, слав'яни, українські, українці, політичні, військовополонені. Все це, весь цей жах тут відбувався. А ми з вами йдемо далі. Будемо заходити в бараку, в бараки. Тут, може, не так цікаво, як в цих бараках, як в самому, а, в самому Аушвіці. Там зробили багато експозицій. А тут, походу, вже, вже була... Зараз ми подивимось, чи я помиляюсь, що це тут було. А, ну, на туалет схоже, ну, да. Ось вам такий от туалет. Відразу. Відразу треба було одночасно ходити в туалет в цьому місці. Наскільки людей їх просто заганяли. А коли людей везли сюди, в ці місця по різним, по різним місцям Європи збирали їх. І коли треба було пообідати, їх десь там везли їх декілька діб. Треба було їм якось поїсти, довести їх живими. Ну, не через те, що вони хотіли їх живими залишити, а що просто була проблема з похованням, вони турбувалися про чистоту, щоб ці трупи не вонялись, не смерділи, не... більше за себе вони турбувалися. І щоб ці, ці трупи не були сміттям, щоб правильно утилізувати, то їх просто, цих людей в залізничних вагонах, в скотовозках виганяли на поле, ставили якусь кулеметну заграду і казали: їжте все, що бачите. Ну і коли вони бачили, що вони е, їдять і траву, і якісь рослини, то просто сказали: да, це вже не люди, нема нічого страшного, щоб їх тут повбивати.
От такі жахи відбувалися, і не треба це забувати, не треба тішити себе надією, що ну, якось воно мине. Е, якщо ви людина мирна, там десь мешкати біля лінії фронту, але, на жаль, люди, які там мешкають, вони, у них інші аргументи, дуже складно з ними розмовляти. Ну, а ми з вами вчимося на уроках історії. Ну, а по ходу, то далі от ті самі крематорії, на, на яких працювала зондеркоманда. Треба було виконувати план по спаленню трупів. У них була норма, яка якась. Якщо вони не справлялися, їх, їх самих і спалювали. Ось скільки, скільки тут видно. Опа. Телефон впав. Впав телефон. Об, об колючу, об колючий дріт. Скільки видно, видно, бачить око, все це тут крематорії, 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 крематорії. Просто жах, жах, жахлива річ. Ідемо далі.